Чи буде відновлене Каховське водосховище? Без води погано. Чи буде відновлено? Чи буде відновлено? Каховка. Тут як дуже багато потрібно коштів буде. Ви знаєте, я хочу сказати, що це як не скоро. Знову тут багато рішень будуть приймати якимись шляхами більш, знаєте, отак, як отаке здоровенне було, навірно, ні. Щось придумають, якусь альтернативу чи що, от скоріше так мені іде. Якийсь інший варіант будуть думати. Не зможуть. Все в гроші впирається. І тут ми багато тут, як той в Україні, як той буде багато проблем. Це здоровий такий проєкт, понімаєте? Я поки не бачу, чесно, не скажу. Мені от більше йде іншого варіанта.